А, на вашу думку, чому так важко бути поруч зі скорботними?
Тому що, можливо, немає навиків, як себе стабілізувати поруч. Да? Ну, тобто цих навичок базових, як стабілізувати, немає навичок, які ми, ми навчені, психологи, да, у цьому, як витримати оцю біль, да, клієнта, бенефіціара.
Мгм. Мгм.
Також немає розуміння, що саме говорити, як саме себе вести.
Мгм.
Навіть сьогодні на тренінг у нас тренінг багато учасників і тільки три психолога. А інші дуже потужні фахівці теж, які надають допомогу, вони там соціальні працівники, вони координатори в програмах допомоги для дітей, для сімей. І коли ми говорили про цю тему, потім вони такі: оп, давайте, що нам психологи скажуть? Оце ж ти ж психолог, да, і коли воно все написано.
Мгм.
Е, давайте, що ви, що ви нам скажете? І там було якраз, що, наприклад, я боюсь розплакатися. Ну, тут я згадала оцю о, вашу фразу, да, яку ви нам кажете, головне плакати не голосніше клієнта, бенефіціара. Ну, тобто, головне, <laughs> головне це, тобто плакати це нормально, бо ми всі люди. Е, важливо давати е, простір цьому горю, да, це там не плач, там, або от як там іноді кажуть, ем, ну, хоча б хата ціла, да, чи щось, ну, таке, знаєте, знаходять дійсно.
Мгм.